Цього разу росіяни навіть не намагалися перекласти все на українське П П О.
Літо – це взагалі пора терактів, як показує практика в війні з Росією. Настільки багато горя і настільки багато сліз, що вони вже просто не встигаєш ними омивати ці всі події. Направляйте свої, е, свою злість туди, а ще краще в донати.
А як тобі найрезонансніший фейк, який Росія розродилася? Створили е, сайт, е, нібито французького видання, там е, закинули туди ряд публікацій, щоб він був не порожній. Е, туди закинули цей фейк. Чи може це взагалі була така реклама від <laughs> автобренду, <laughs> зважаючи на такий резонанс?
Ти уявляєш рекламу від автобренду?
<laughs> Ну, так резонанс, дивись, який набрало.
Спочатку ядерна зброя, та-та-та, ми готові, та у нас нема червоних ліній, та ми, знаєш, типу, він вже собі почав тут чорним малювати, як оце, як Рембо.
Так, так, так.
І тут тільки хлоп, і політв'язні він, він випустив.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, це «ДезінФАКЕція». Поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні, як завжди, ми будемо боротися з російською пропагандою. Ми зробили підбірку всього найгіршого, на нашу думку, що зробила Росія за минулий тиждень.
В інформаційному і не тільки полі.
Саме так. Ситуація в Дніпрі. Те, що сталося не в інформаційному полі, але в інформаційному полі Росія це намагається спотворити набагато більше. Росія обстріляла місто Дніпро ракетами в білий день. Кількість постраждалих в Дніпрі зросла до п'ятдесяти п'яти осіб, кількість загиблих зросла до шести осіб. Цього разу росіяни навіть не намагалися перекласти все на українське П П О. Тобто вони у всіх пабліках, де я читав, писало, що так, це ракетні удари російські і уда- удари возмездия.
Е, удари возмездия вони писали.
Так, от таку версію бачив, що нібито це відплата за ракету на пляжі Криму.
Угу.
Проте вони не уточнюють, що на пляжі Криму виною стала саме робота російської П П О.
Так. Ну, в цілому, це теракт, черговий теракт. І ми, до речі, говорили з тобою десь за межами цієї студії про те, що літо – це взагалі пора терактів, як показує практика в війні з Росією. І росіяни дуже люблять ось ці денні обстріли, денні обстріли торгових центрів і всього іншого. І На жаль, на жаль, на жаль, вже пішов у нас третій рік повномасштабного вторгнення, обстрілів, і, відповідно, люди почали менше реагувати на повіт... на сигнали повітряних тривог. Я скажу не тільки це там заради величини слова, а в принципі по життю. Е, інколи буває таке, що засинаєш і не чуєш навіть тої повітряної тривоги. Буває таке, що цих повітряних тривог за ніч буває шість, сім, вісім, дев'ять, і ти вже не реагуєш навіть на те, що твій телефон розривається і за вікном гудить е, тривога. Тому що є, скажімо так, є е, така,
Так. Ну, підсвідомість адаптувалася.
да, а підсвідомість адаптувалася, і плюс до того всього ще й дуже багато накопичується цих факторів. Погода, жарко, світло відсутнє, ти завжди ходиш варений, ти прокидаєшся вже варений і вже втомлений. І тому от тебе якось оце все, знаєш, типу падає на другий фон, тобі воно якось стає не, неважливо. Хоча це неправильно, так як показує практика, росіяни вижидають цього, це більше психологічний тиск, і вони вижидають цього і роблять отакі речі, як роблять в Дніпрі. Нагадаємо, Амстор, Кременчуг, двадцять другий рік, наскільки я пам'ятаю.
До речі, такі, такі події, які відбувалися раніше, от вони закарбувалися в нас в пам'яті.
Е,
А от ракетні обстріли, які йдуть по декілька в тиждень і серйозних, вони йдуть з таким інтервалом зараз, що один іншого перекриває. От давай не будемо йти далеко, а аргументами.
так.
Ракетний удар по терміналу Нової пошти тридцятого червня.
І там же ж теж люди лежать зараз в лікарні.
Це буквально недавно.
Шість чи скільки чоловік?
Восьмеро постраждалих.
Вісім чоловік, да.
Уже про це мова не йде. Люди про це не говорять.
А ти розумієш, да.
Після цього КАБ в центрі Харкова. Троє загиблих, сорок одна поранена людина. Серед них дві неповнолітніх дівчинки було.
Настільки багато горя і настільки багато сліз, що вони вже просто не встигаєш ними омивати ці всі події. Тому що так, це таке враження складається, що це, знаєш, така непереривна якась ем, послідовність ось цих негативних подій. І коли там ми читаємо фотографії, скидають росіяни в Телеграм, що там за, за Крим, за, там, за якісь там, за Севастополь, за Росію, за те, що... Я на це все дивлюсь і думаю, це така дурня, це така просто дичина, я би сказала.
В своїй роботі часто дивимося російських пропагандистів, відслідковуючи їх, от коли дивишся, як вони шукають причинно-наслідковий зв'язок, Якби не робота П П О, то не загинули б люди. Якби не ракети, якби не передача зброї, вони шукають такі причини. І ніхто не доходить до першої оцієї, до першої щаблини, до першого доміно.
Угу. До першого джерела
Що якби ви не напали на Україну, то цього всього не було б.
не було би, так?
А зараз ви шукаєте оці дрібні причини, що Україна винна, тому що в неї є П П О, Захід винний, тому що він передав Україні зброю, але не ми, які напали.
Угу. А чого Захід передає Україні зброю? Почнемо з того, так? Чого він вимушений передавати Україні зброю?
Якщо повертаємось до цього, до ситуації в Дніпрі, в принципі, до ракетних обстрілів, то ну, одна із версій те, що Росія таким чином хоче вибити для себе найкращі умови для припинення війни. Тому що ця втома, відключення електроенергії і, в принципі, ці всі ракетні обстріли, які, ну, сильно мучать морально, фізично населення, вони, звісно ж, працюють, ця втома працює ворогу на руку.
Втома – це все поняття дуже таке абстрактне, я би сказала. Я от запитай в будь-кого, вийде на вулицю, чи стомлений ти?
Так. Ми ж робили опитування, пам'ятаєш?
Кожна людина тобі скаже так. Кожна людина стомлена, але стомлена по-своєму.
Так.
Ми, кожен, знаєш, всі розуміють, що в кожного свої проблеми, всі розуміють, що в кожного свій, свій ступінь втоми. Але нам треба розуміти, що у нас зараз йде реальна війна за виживання. Я не пам'ятаю, хто це сказав цю цитату, що якщо Росія перестане воювати, то закінчиться війна, якщо Україна перестане воювати, то закінчиться Україна, України не стане.
Але порадували оці дані нашого соцопитування, яке ми проводили. Повне питання звучало так. Чи втомились ви від війни і чи готові ви прийняти мир, але на умовах Путіна? І от коли говорив першу частину, чи втомились? Так, але чи готові прийняти мир на умовах Путіна? сто із ста відсотків сказали не готові.
Всі розуміють, що це треба закінчити якось. Але мене дуже тішить ситуація, що Україна і українці станом на сьогодні розуміють, що нам треба такі умови, за яких буде ніколи знову. Тому що якщо ми просто сядемо за стіл і щось колись підпишемо, ми вже підписували Мінські угоди неодноразово. Перед тим був Будапешт, і ми знаємо ще ряд угод, які підписувала Україна в різних своїх формах.
З сімнадцятого століття все, що підписувала Україна з Росією, Росія порушувала ці домовленості.
Да?
Історія нас має чомусь вчити вже в кінці кінців. Населення України повинно бути готовим до всього. І ми повинні вміти самі себе захистити.
Так, і ми повинні зрозуміти нарешті, що ніхто, окрім нас, не зробить нас вільними і щасливими в нашій країні.
Ситуація в Одесі, яка обурила не тільки нас з тобою, обурила всю Україну, насправді. Вибухнули всі соцмережі і, в принципі, на цьому паразитує роспропаганда. І ці всі проросійські медіа маніпулятивно спотворювали цей меседж. Коротко про саму ситуацію. Інцидент трапився третього липня в одній з ветклінік Одеси, де ветеран зе ес у працює ветеринаром, привели собаку, і відвідувача обурило те, що лікар не встав, щоб оглянути собаку. А сам ветеринар повернувся, в нього два протези замість ніг, і це обурило чомусь відвідувача, який почав лаятися, послав його і вийшов з кабінету.
Угу.
На щастя, була камера, яка все зафіксувала, яка записувала звук, і це було оприлюднено.
Ситуація ненормальна, і ситуація е, мене, я тобі скажу так, я спочатку, дивив, дивлячись відео, я не зрозуміла теж, чого ветеринар не встає при огляді, і коли той почав, типу, показувати собаку, собака крутиться, він каже, ветеринар каже, я не бачу, покажіть мені. Цей, типу, знервувався, сказав, що то встань і подивись, а той розвернувся і показав два протези. Ну, я би, наприклад, мені би стало соромно, я би сказала, вибачте, там, зупинилась, повернула ту собаку.
Так, реакція здорової людини.
Сам факап в тому, що відвідувач побачив і, і зреагував настільки дико, що це обурило, в принципі, абсолютно всіх, і в, всі зійшлися в тому, що це ненормально.
Так, так.
Типу, він потім він же ж вибачався, да?
Вибачався, але військовий не прийняв його вибачення, і це, це логічно, ну так, тому що аргументи були приведені, ну, м'яко кажучи, слабенькі.
І це нормально, це логічно.
Я реально не бачив, ми сиділи за столом, я не бачив.
І мене найбільше, що вбило, оця підставна українізація. Коли ти приходиш в ветеринарну клініку і ти говориш по-русски, і, і посилав його ти по-русски.
Посилав його російською, так, а <laughs> вибачався українською.
А коли а прийшов вже вибачатися, ти згадав українською, почав вибачатися українською. Нащо ти це робиш?
Історія набагато глибша, насправді, тому що ця ситуація, вона якоюсь мірою є показовою. І саме на цьому паразитує роспропаганда зараз, тому що вон тут на цій історії дуже легко маніпулювати. Вони можуть зараз це все викручувати, чим вони й займаються насправді. Це проблема не масова, слава Богу. Проте такі інциденти є, і це привід задуматися, тому що, ну, де оцей наратив, що військові наші сонечка? Зараз кожен військовий, так, це потенційний ТЦКшник для людей, на жаль.
Котики.
Тому що це сприйняття, воно якось спотворилось. Звісно, роль роспропаганди в цьому немала. Вони вміють добре маніпулювати чутливими темами.
Ти знаєш, мені здається, що в росіян вийшло Вийшло змістити фокус українців з себе на самих же ж нас. Коли вони ем, обстрілюють, наприклад, коли в нас немає світла, ми не, е, як сказати, не, не виміщуємо свою злість на них, а виходить, що починаємо злитися е, на самих себе по факту і колотимо всередині себе. У нас всі погані, окрім росіян, які до цього призвели. Ну, в нас не було війни, і якби все було окей зі світлом, і всім всього вистачало. Але чомусь ми, це знаєш, тільки що ми з тобою говорили про те, що вони не шукають першоджерела.
Так.
Ми теж їх не шукаємо. Виходить, що ми теж не шукаємо першоджерела. Ми шукаємо того, хто ближче до нас, робимо йому «іди сюди», і починаємо штормити ситуацію. Та ж сама ситуація з військовими. Коли е, були всі на піднесенні, коли всі були егегей, е, всі були котики, сонечки і все інше. Зараз це просто, е, вибачте, жесть. Це просто жесть. Ти, е, я заходжу в коментарі в соцмережах, в мене коси стають просто дибки. Історії про те, що ми платимо податки, щоб ви воювали, ви воюєте за наші гроші, я сижу, думаю, що?
Ну, я надіюсь, це боти писали, насправді.
Ми повинні вдячні бути цим хлопцям і дівчатам кожен день і кожну секунду за те, що ми маємо змогу сидіти, писати, читати, гуляти, ходити на роботу. І да, в нас є труднощі, да, в нас є складнощі, да, в нас світлом перебої, да, в нас ракети над головою літають, кожен день є небезпека. Але це все не хлопці з дівчатами, а це все Росія і Путін.
Цьому всьому є, є одна причина.
Не шукайте проблеми біля себе, шукайте перше джерело, не будьте е, такими, як росіяни. Шукайте перше джерело і направляйте свої, е, свою злість туди, а ще краще в донати.
Давай також поговоримо про активізацію ІПСО щодо загрози з боку Білорусі.
Угу.
Взагалі, останні заяви Лукашенка, вони трошки викликають дисонанс. Таке враження, що дві різні людини керують Білоруссю.
Да. Він розігнався, все там, зараз там ці, спочатку ядерна зброя, та-та-та, ми готові, там у нас нема червоних ліній, там, ми, знаєш, типу, він вже собі почав тут чорним малювати, як це, як Рембо.
Так, так, так.
І тут тільки хлоп, і політв'язні він, він випустив. Я думаю, ого, а що ж це таке?
Ну, Лукашенко диктатор, але він хитрий.
Хитрий.
Хитрий, сто відсотків хитрий. Він дуже намагається утримати оцей баланс між Заходом і Росією, і Китаєм, і взагалі. От він, і він намагається так дуже делікатно всюди всім угодити.
І нашим, і вашим.
Це було взагалі для мене несподіванкою, коли він почав демонструвати ці ознаки більш конструктивної поведінки і готовності розпочати торги. Ну, це коли він почав випускати політичних в'язнів, це було дивно, тому що Він це почав робити перший, не, не знає...
Без, без передумов на те.
Так, він не знаючи про те, що чи отримає він щось взамін. Ну, знову ж таки, треба враховувати, що за тиждень до цього було оголошено нові санкції проти Білорусі. Також запровадили підвищені мита на сільськогосподарську продукцію Білорусі. Також кордон, знову ж таки, з Польщею, через який товари з Китаю потрапляють в Європу, і Польща розуміє, яку, який вплив вона має, і, звісно, вони так само знають собі ціну. Два стільці, на яких намагається всидіти Лукашенко. З однієї сторони Путін, який з головою у війні, який вже, ну, розуміє, що його нічого не врятує, і він намагається втягнути Білорусь, звісно, для того, щоб заплямувати так само повністю, як і себе, Лукашенка, і для того, щоб в першу чергу розтягнути лінію фронту. З іншої сторони, західні санкції, які сильно б'ють по Лукашенку, який намагається, що він так само розуміє, що рано чи пізно війна закінчиться, і йому потрібно вибити для себе найкращі умови, для того, щоб потім якось існувати.
Угу. Тобто ти думаєш, що ось ці е, полонені політв'язні, яких він випустив, е, це, типу, він вибиває собі якісь умови наперед?
Ну, це інфопривід, насправді, якщо ми про це говоримо, а так само ми читали заголовки закордонних ЗМІ, така сама історія, вони про це писали, і знову ж таки він проявив себе з іншої сторони, як він вважає. Для нас це абсолютно не аргумент.
Мені здається, це він якимось чином хоче себе е, як нібито відмежувати від Путіна, що він не такий диктатор, що він не такий жорсткий. От в Путіна Навального закатували до смерті, а я ж, а я випустив.
А я випустив політв'язнів.
А, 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 я, а я нічого. <laughs> А що, я, я нічого.
Mm.
Він каже, що він не пустив е, солдат е, своїх в Україну.
Mm.
Він каже, що з території Білорусі не пішли повномасштабно, е, звідти не пішли повномасштабно. Хоча ми не забуваємо про Д Р Г. Е, ну, будемо дивитися.
А наступ на Київ?
Будемо див... І, ну, і наступ на Київ, відповідно. Але знову ж таки,
Та цього одного аргументу достатньо, щоб він його не перекрив нічим іншим.
да, а згадай обстріли перший рік, звідки були, з яких аеродромів були обстріли.
Так. Так.
Будемо дивитися і дивіться наш з Іваном подкаст, будемо розбирати щотижня якісь новиночки, які ми будемо знаходити в інформаційному полі.
Сто відсотків. Ми тримаємо руку на пульсі, ми слідкуємо активно за інформаційним полем, весь центр працює над цим, тому для того, щоб зекономити ваш час, ви можете просто дивитися наш подкаст і розуміти, що найголовніші наративи, які просуває Росія в інфополі, ми їх будемо висвітлювати тут.
Раз на тиждень.
А як тобі найрезонансніший фейк, який Росія розродилася, і ці фейкороби, там прийшла у них якась нова хвиля мотивації, муза їх посітила, і вони створили фейк про те, що нібито перша леді Олена Зеленська купила суперкар BUGATTI за чотири з половиною мільйони євро.
Муза. Прекрасно. Я дуже люблю такі фейки, і коли вони з'являються в мережі, я просто тішуся з того, що ще один орієнтовно десь мільйон рублів пішов просто десь в, е, в нікуди, <laughs> скажу так.
Що сподобалося в цьому фейку? Як на мене, то ну, більш серйозний підхід. Нарешті, більш серйозний підхід від роспропаганди. Не просто ці чотирьохрубльові фейки, які придумали, написали, відправили, розіслали по своїй мережі і все.
Обкладинка якась фейкова.
Тут дійсно створили е, сайт, е, нібито французького видання, там е, закинули туди ряд публікацій, щоб він був не порожній. Е, туди закинули цей фейк. Додали відео нібито від працівника автосалону, який сказав, що вони провели закриту презентацію спеціально для української делегації. Хоча, знову ж таки, по розвінчуваннях ми бачили, що там є ознаки штучно згенерованого діпфейку. Ну і, в принципі, це можна було на замовлення записати таке відео. Також цей самий сайт, йому взагалі на той момент, коли ми спростовували, було дев'ять днів. Тобто він був двадцять другого червня створений цей сайт. Більш серйозніше, ніж завжди.
Ну, я не...
Проте для спростування,
Ну, давай скажемо, ну, більш серйозніше, окей. Ну, це все одно, це рівень просто п'ятого класу.
ну,
Давай так скажемо, це був, до цього це був перший клас, а це вже п'ятий клас, давай так.
окей.
От, але все одно, ну, тільки з'явилася ця інформація, ми її побачили в соцмережах, ми зразу, одразу це зрозуміло було, що це фейк, <laughs> тому що ніякого BUGATTI Олена Зеленська не купляла. І до цього давай нагадаємо, що до цього ми спростовували фейки про її нібито е, поку, е, шопінг в Карт'є.
Шопінг.
Потім, що ще було, е, стосувалося саме Олени Зеленської, ми ще спростовували. Нібито вона в літаку летіла в костюмі Гуччі, а то була взагалі не Олена Зеленська, то й просто її голову підставили під чуже фото.
Так.
Ну, загалом, давай так, росіянці не втрачають надії дискредитувати родину Зеленських, і оце спрямовано не на нас, оце спрямовано на Росію. Тому що в Росії не покажуть спростування, в Росії навіть не задумуються над тим, що це може бути фейк. І вони це, як то кажеться, схавають і будуть сидіти і обсмоктувати біля під'їздів, що от е, Запад передає деньги, а от первая леди та-та-та-та.
Чи може це взагалі була така реклама від Автобренду, <laughs> зважаючи на такий резонанс.
Ти уявляєш рекламу від автобренду?
<laughs> Ну, так резонанс, дивись, який набрало. І для того, щоб так прорекламувати машину, не треба було таких великих затрат. Ну, це, звісно, це жарт, але така думка промайнула насправді, тому що, ну, з чого саме, саме ця модель, саме, ну, напевно, тому що вона найдорожча.
Ну, якщо це була... Це жарт, але...
Так і є. В будь-якому випадку розуміємо, що дискредитація сім'ї президента, вона не вщухала, не вщухає і не вщухне. Очікуємо далі фейки, надіємось, що Росія, росіянці будуть щось клепати більш-менш якісне, щоб ми його, щоб нам було цікаво, сто відсотків, щоб нам було це цікаво спростовувати, тому що ці чотирьохрубльові фейки, ну, втомлюють.
Щоб нам було цікавіше це спростовувати. Да. Є таке, от, можливо, можливо, нас зрозуміють наші глядачі, коли ти вже сидиш третій рік повномасштабної і в те кожен день читаєш російські новини, ти моніториш їхній інфопростір, ти дивишся, що залітає в наш інфопростір. І ми вже іноді, буває, сидимо з таким, ем, можливо, навіть це не варто і обговорювати, тому що це настільки вже забито, заїжджено. От ми вже сьогодні спростовуємо, сьогодні у нас дата запису четверте липня. Ми сьогодні спростовуємо вчергове інформацію про захворювання якісь вірусні в Херсоні. Ми вже, чесно кажучи, ту Херсонську область е, трішечки <laughs> задовбали своїми запитами, тому що росіяни майже щодня закидають історію про якусь там холеру, тіф і все інше в Херсонській області. І ми кожен раз мусимо це спростовувати.
Так, а для того треба верифікувати.
Кожен раз верифікуємо. Тобто ми вже трошечки, як то кажеться, втомилися, і нам оця історія з Оленою Зеленською, це вже було, знаєте, типу, <gasps> якийсь як ніби <laughs> ковток свіжого повітря.
Ковток свіжого повітря.
Ми такі, ух, нарешті хоч щось вартісне скліпали.
Окей. На цьому все.
Все.
Поговорили про основні інформаційні загрози, які так чи інакше впливали на український медіапростір. З вами були ми, Іван Сличко, Аліна Бондарчук.
Дякуємо вам за перегляд. Залишайте свої коментарі. До наступного ефіру.